Коли я кажу, що маленька машинка – це зручно, мені не вірять. Адже її можна взимку зберігати на балконі, і вона входить до ліфту. Ха-ха, дуже смішно, відповідають мені. Ну що ж, це перший і єдиний тест-драйв, який я знімаю в ліфті. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а це найменший із Citroenів, електричний Ami. І в нас сьогодні, я думаю, що найповільніший за всю історію нашої програми тест-драйв. Сьогодні використовуватиму Ami замість візка в торговельному центрі. Спробую, як він дрифтує, переверну ним Jeep і спробую вижити на одеській трасі на швидкості сорок п'ять кілометрів на годину. Чомусь раніше мені вантажний ліфт здавався значно більшим, але й так круто, що машина завдовжки два сорок і метр сорок завширшки влізла а, в ліфт. Насправді ніколи не думав, що візки в супермаркетах можуть бути такими зручними. Одна із потенційних майбутніх професій Citroen Ami – це робота в службах доставки. Щоправда, сьогодні у нас якесь специфічне замовлення, хтось замовив багато туалетного паперу. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Ось це каршерінг для дітей. Але виявляється, що навіть для мене тут є дещо цікаве. Трошки більшого розміру, але теж мініатюрне. Зустрічайте, це Citroen Ami. Тож на наступний тиждень ось це мої колеса. Саме колеса, тому що машиною я це назвати не можу. Більше того, сам виробник позиціонує цю машину як квадроцикл. Про це навіть написано в техпаспорті автомобіля. Каршерінг – це швидше для звичайної двомісної версії Ami. В нас же вантажний варіант карго. Його створили для служб доставки.
Це не іграшкова машинка, вона знаходиться фактично десь між електричними самокатами і справжніми електромобілями. Більше того, у Франції на такі машинки навіть не потрібні права, тому що там можна їздити без будь-яких документів, і в Франції навіть можна брати в оренду. Це буде коштувати вам приблизно двадцять євро на місяць. В нас же реалії абсолютно інші, і зараз дізнаємося, на кого орієнтуються продавці цієї машини в нашій країні. Французи добре знаються на створенні дешевих маленьких авто. Одразу після війни у Citroen був легендарний Душво, тобто модель два сі ві, яка випускалася майже сорок років з тисяча дев'ятсот сорок восьмого аж по тисяча дев'ятсот дев'яностий, і було вироблено майже чотири мільйони малолітражок. Кажуть, що саме він пересадив французів за кермо, як колись Ford T американців чи Volkswagen Жук німців. Душво запам'яталися м'якою підвіскою і простою конструкцією. Але той Citroen був гігантом на фоні сучасного Ami, бо мав триста вісімдесят сантиметрів завдовжки і важив шістсот кіло. Більше того, назву Ami, яка перекладається як «друг», запозичили у ексцентричного седана, створеного на базі того ж два сі ві, який почали випускати в тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Тому можна сказати, що ми з вами маємо справу із сучасною версією Citroen Deux Chevaux. Хоча Deux Chevaux був значно більший, ніж Ami. Більше того, я думаю, що Ami – це найменша в історії Citroen модель взагалі. Тому що, ну, був а, трошки раніше Citroen Zero, але і він був на метр довший за цю машину. Тому вішати номери Big Test сюди якось не дуже. Це скоріше якийсь такий small test. І взагалі відчувається, що французи намагалися зробити щось шедевральне, але максимально дешеве. Аби здешевити конструкцію, було придумано багато цікавих рішень. Наприклад, кузовні панелі фактично симетричні спереду ззаду. Тобто ця панель відрізняється від задньої тільки там, що тут стоять ліхтарі, а тут фари. Так само подивіться, все. Ось ці віконця, крила, навіть двері. Єдина тільки різниця в тому, що ці двері відчиняються як у Rolls-Royce проти руху, і зацініть цей звук. Дуже схоже на звук в Мерседеса Гевагена. <laughs> В нас є скляна частина даху, але це не розкіш, це не для того, щоб було комфортно, щоб було світліше, найголовніше, щоб було видно світлофори, тому що водій сидить максимально в задній частині салону, відповідно, перед обличчям тільки така вузенька амбразура далеко від нього. Колір один, тому що машина не фарбована, фактично це колір пластику, з якого відливають ось ці деталі.
Відповідно, такий матеріал не боїться подряпин. Більше того, цей кузов розраховано на те, що корпоративні клієнти обклеюватимуть їх власною рекламою. Що стосується вікон, то вони відкриваються вручну. Ось така половинка в нас виходить дуже класно в лапках, тому що коли під'їжджаєш в Макдональдс, замовляєш напій, він не проходить за висотою. Ну, можна просто налити одразу в салон. Маленькі дзеркала насправді зручні, я вже до них пристрілявся за цей час. І я з точки зору їзди експлуатації боявся, що буде значно гірше. Але це не стільки гірше, скільки веселіше. Ось так відкриваються ці двері, і в нас одномісна машина. Небагато в світі суперкарів на одне місце. Один із них у нас в руках, адже в нас вантажна версія, яка називається карго. Замість пасажирського місця тут ось такий невеличкий бокс для перевезення вантажів. Мені вистачає, власне кажучи, аби скласти сумку, штатив і деякі речі. При власній вазі у чотириста сімдесят вісім кіло Ami здатен взяти на борт сто сорок кілограмів. Це водій плюс вантаж в багажнику на двісті шістдесят літрів. При цьому багажник просторий, майже метр завдовжки. Зверху він накривається кришкою, а ззаду в салоні є дві невеличких ніші. Одна відкриває доступ до бачка омивача, інша виконує роль бардачка. Незважаючи на всю мініатюрність машинки, взуто її за сучасними стандартами більш-менш в нормальні шини розміру сто п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять ер чотирнадцять. Висота профілю для цього автомобіля якраз окей, вона примудряється зберігати якийсь мінімальний рівень комфорту, хоча треба розуміти, що запаски в цій машині немає. І з моєї точки зору це мінус, у нас а, ямок більше, ніж в Європі, а немає, тому що фізично її покласти немає куди, адже немає ні багажника, ні капота, тому що в деяких машин запаску під капотом розташовують, тут немає ні того, ні іншого. Немає навіть балонного ключа, тому в разі чого швиденько треба їхати на шиномонтаж. При цьому цікаво, що в Ami задні гальма барабанні, а передні дискові та ще й вентильовані. За довжини два сорок і ширини метр сорок Ami дуже маленька машина. Реально навіть смарт на її фоні виглядає великим авто. Ну і відповідно на цій машині також легко можна паркуватися поперек дороги, а не вздовж, як роблять це всі інші. З точки зору техніки, Ami доволі простий. Тут електромотор потужністю трошки більше восьми кінських сил, його живить п'ять і п'ять кіловат годинна акумуляторна батарея. Запасу ходу, відповідно, вистачає рівно на сімдесят п'ять кілометрів Я вже кілька разів перевірив.
При цьому запас ходу під час постійних гальмувань у Ami не зростає, бо в нього немає рекуперації.
І якщо Душво називали парасолькою на колесах, то Citroen Ami – це акваріум на колесах, тому що, зрозуміло, величезна площа скла, і їх побудовано навколо якоїсь просторової рами. Тут також у нас трубчатий каркас з не дуже товстих квадратних труб. Каркас дуже добре видно із середини. При цьому немає ні кліматичної системи, ні аудіосистеми, немає ні звукоізоляції. Із розкошів є хіба що підігрів лобового скла і обдув. А із розваг я вожу із собою Bluetooth-колонку, для неї навіть передбачене окреме місце ось тут над рульовою колонкою.
Є в Ami навіть деталь, яка споріднює його із Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ар ес зразка дві тисячі десятого року. Це ось такі помаранчеві паски, які виконують роль ручок дверей. Більше на спорткар Ami не схожий нічим, хіба що пробує дрифтувати на порожніх майданчиках. Але виходить так собі.
Ну що ж, виїжджаю на одеську трасу. Насправді, коли я брав цю машину, то думав, що на мене чекає тиждень випробувань, каторги і мук. Але в реальності все обернулося тижнем сміху, приколів, величезної кількості фотографій, автографів. Мені здається, що жоден суперкар не привертав стільки уваги, скільки привертає ця машина. Дуже прикольно, <laughs> ні разу, ні разу не скучно. На одеській трасі в мене є своя особлива методика їзди. Це між основними трьома смугами і парканом. Там ще є така, ну, скажімо так, велосипедна доріжка. Саме там постійно їздить мій Citroen, тому що так я нікому не заважаю, можу тримати постійну швидкість. І більше того, це можна вважати особистою виділеною смугою. Адже максимальна швидкість у Ami обмежена на позначці сорок п'ять кілометрів на годину. Ти чітко відчуваєш, що розганяється він на місці дуже класно, він дуже жваво стартує зі світлофора, а потім дуже різко впирається в обмежувач. Ну і це зрозуміло, адже це суто міський автомобіль і жодним чином не машина для заміських трас. Хоча, як бачите, можна і так.
Єдині, з ким я можу влаштовувати перегони на трасі, так це з велосипедистами. І перевага в кількості сил не завжди мені допомагає.
Цікавий момент, максимальна швидкість настільки невисока, що навіть немає дальнього світла, а є тільки ближнє, воно горить постійно. Ці ж фари виконують роль денних ходових вогнів вдень. І з точки зору швидкості навіть душво у Citroen, в якого було двадцять дев'ять сил, був швидшим, ніж наш Ami. Він розганявся до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. А я розумію, що на трасі і в місті за мене швидше геть всі. Навіть маршрутки, навіть вантажівки, навіть старі москвичі та Жигулі. Всі швидші за мене. <laughs> І от зараз, об'їжджаючи перешкоду в своїй виділеній смузі, я бачу, як мене ззаду підтискає маршрутка. Давайте скажемо їй: вибачай. Частково я розумію всі ці обмеження, тому що я думаю, що фізично Ami міг би їхати і швидше, ніж сорок п'ять. А обмежувач стоїть саме на цій позначці, ну тому що це нормальна швидкість для міста. Але рівень безпеки, тут навіть А Б С і подушки безпеки. Тут навіть А Б С і подушки безпеки немає. Ну і товщину каркаса ви бачили, да? Тому треба <laughs> уникати будь-яких зіткнень. Ну і рівень шуму, навіть якщо закрити вікна. Е. А, тут така коробка, але в принципі добряче чути все, що йде від е, дороги. Здавалося б, вісім сил це не так вже й багато, але сорок ньютон-метрів обертального моменту, ну це для ваги трошки більше, ніж півтонни, це нормальний показник. А, цікаво, що від мотора обертальний момент на редуктор передніх коліс, це передньоприводна машина, передається через гумовий ремінь, як на мотоциклах. Цікава концепція. Зазвичай на лосиному тесті учні розпочинають зі швидкості в п'ятдесят кілометрів на годину і потім нарощують темп. Ami ж довелося їхати на всі гроші з самого початку. А іще малюк виявився з характером. Ami спромігся перекинути Jeep. Ні, не в Д Т П, а добряче смикнув за трос той Черокі, який ми використовуємо як тренажер для перекидання на нашому тренінгу для водіїв броньовиків. Добряче мене сонечко гріє через <laughs> скляний дах, тому краще вімкнути клімат-контроль. Це коли ти відкриваєш обидві половинки скла. Тут такий протяг і стає значно краще. При довжині двісті сорок сантиметрів це, мабуть, єдине авто в світі, здатне розвернутися у мене на подвір'ї. Діаметр його розвороту становить трохи більше семи метрів. Звичайному авто для цього потрібно близько десяти.
Про те, що це не електрокар, а швидше просто великий гаджет, свідчить і ось такий зарядний шнур зі звичайною побутовою вилкою. А вона зручно ховається разом зі шнуром в ось такій ніші в цьому крилі, і якщо треба двері зачинити, можна ось так вивести під оце залізне кріплення і зачинити двері. Шнур насправді не дуже довгий, має усього три метри, мені якраз а, вистачає, щоб дотягнутися до розетки, і живить він акумуляторну батарею на п'ять з половиною кіловат годин, яку розташовано під ось цим рядом сидінь. Для повної зарядки Ami потрібно три години, хоча від п'ятнадцяти до вісімдесяти відсотків батарея встигає зарядитися менше, ніж за дві години. Хоча, власне кажучи, три години якось забагато, наприклад, для служб доставки, які витрачатимуть час, поки машина зарядиться. Хотілося б, щоб в машини для таких цілей все-таки була потужніша і швидша зарядка. З іншого боку, бізнес оцінить безкоштовність цієї машини, тому що навіть якщо враховувати, що зараз в звичайних розетках кіловат коштує дві гривні шістдесят чотири копійки, то щоб зарядити п'ять і п'ять кіловат годинну батарею, потрібно аж п'ятнадцять гривень. Моя кава зранку коштує дорожче. Нагадую також, що продовжується розіграш Mitsubishi Eclipse Spyder за донат в триста гривень на зе ес у. Ціль – зібрати два мільйони гривень, за які придбаємо три дрони Mavic три та три автомобіля для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, а іще три пікапи для чотирнадцятого окремого полку безпілотних комплексів. Посилання на банку в описі під відео.
То що ж таке Citroen Ami? Ну, це точно не автомобіль. Це щось середнє між візком із супермаркета, квадроциклом і парою електричних скутерів, об'єднаних спільним дахом. Тому і оцінювати цей транспорт треба не як машину, а щось нетривіальне і щось дуже-дуже цікаве. Знову ж таки, для кого створювали цю машину? Усі, хто бачив нас в торгових центрах чи на вулицях, казали, що так, вісім тисяч євро – це забагато за такий автомобіль. Це тільки означає, що цю машину зробили не для роздрібної торгівлі, а для великого бізнесу, який купує сьогодні електричні скутери, самокати зовсім за нескромні три-чотири тисячі євро. І вісім тисяч євро за таку машину, в принципі, вже не виглядає такою великою цифрою. Сподіваюся, що після війни для Citroen Ami відкриються на нашому ринку значно ширші горизонти, тому що зараз це просто дуже класна іграшка.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Знаєте, у кого аж слинки течуть, коли вони бачать цю машину на дорозі? Правильно! У драйверів Glovo на моторолерах.